У сьогоднішньому відео ми перевіряємо, чи знаєте ви, що означають такі фразочки типу «Ktoś ma gadane», «Mam przerąbane», тобто те, що ви часто будете чути на вулиці від поляків, але дуже часто ми не знаємо, що це означає, тому продовжуємо дивитися. Перша наша фраза буде «dawać w kość». Я буду залишати вам 3 секунди, якщо вам цього замало, то можете ставити відео на паузу. Подумайте, що означає фраза «dawać w kość». Дослівно це давати у кістку. У переносному значенні це означає створювати комусь проблеми, створювати комусь, вставити когось в якусь таку неприємну ситуацію. Наприклад, upał daje w kość nie tylko ludziom, ale też zwierzętom. Upał daje w kość nie tylko ludziom, ale też zwierzętom. Тобто upał – це у нас спека. Спека спричиняє незручності не тільки людям, але й тваринам. Отже, dawać w kość – спричиняти незручності, робити чиєсь життя нестерпним. Поїхали далі. Що означає фраза «kuku na muniu»? <laughs> Три слова. Kuku na muniu. Не знаю, чи ви чули, але від поляків це досить часто можна почути в такому неформальному говорінні. Дослівно ми цього чогось не перекладемо, бо ані куку, ані на, ані на муню немає якогось такого конкретного значення. А це означає, що бути трошки таким куку. Наприклад, masz kuku na muniu, так можна сказати до людини, яка, на ваш погляд, здається, що збожеволіла або верзе якісь дурниці, або взагалі веде себе неадекватно. Тоді можете сказати «masz kuku na muniu», <laughs> і це фраза, яку варто просто знати. Наступне наше слово – це страхлівий. Страхлівий. Ви можете подумати, а що ж тут такого незвичного, так? Але, до речі, один із наших студентів на курсі «Польська мова від А до Я» використав це слово, але в недоброму контексті. Тому я, власне, винесла це слово сюди, бо щось воно означає зовсім інше. Отже, страхлівий – це у нас той, який чогось боїться, тобто боязкий. Це так ми описуємо людину, так? Це не страшний, бо страшний ми можемо сказати страшний, а, власне, страхлівий – це риса характеру. Наприклад, króliki na ogół są takie strachliwe. Тут описуємо так рису характеру тваринки. Króliki, тобто кролики на ogół, загалом, są takie strachliwe. Так і є такі боязкі. Окей, наступне наше слово буде dusigrosz. Dusigrosz. Напевно, ви впізнаєте, що там у нас сховалася частинка грош, так? Тобто польська копійка. Але от що таке душі? Пишеться це слово разом. Dusigrosz. Наголос на передостанній склад. Dusigrosz.
І так, на ogół, загалом у Польщі кажуть на skąpego człowieka, тобто на якогось такого скупердяя, який просто не любить видавати pieniądze, так? Не любить витрачати гроші. І на таких людей ми з вами кажемо dusigrosz, dusigrosz. Ходіть, використаємо це у прикладі. Nikt nie lubi Janka, bo jest takim dusigroszem, że nawet na urodzinach dziecka żałuje cukierków. Nikt nie lubi Janka, тобто ніхто не любить Янка, бо є таким dusigroszem, бо він такий скупердяй, що навіть на urodzinach dziecka, що навіть на день народження дитини, żałuje cukierków. Так, тобто шкодує давати цукерки. Ну і очевидно, що ten Janek jest dusigroszem, так, тобто є скупою людиною.
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад 30 тисяч студентів. На вас чекає 20 уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у 3 рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Ну от ми і dobrnęliśmy до фрази «Ktoś ma gadane». Так часто це можете почути в якихось вив'ядах, в інтерв'ю, так, коли описують якихось людей шоу-бізнесу, що вона ma gadane. І от що ж воно може означати? А це означає, коли ми так описуємо людину, що ця людина дуже легко спілкується, їй легко говорити, вона легко може дати інтерв'ю, висловити, вимовити так якусь промову. Тобто людині просто легко дається говорити. І виходить це природньо, так? Використовуємо у реченні. Дуже часто у Польщі, якщо хтось цікавиться так ораторським мистецтвом, ну, то ви можете попасти на таку рекламу вебінарів, майстер-класів, як mieć gadane, тобто як вдосконалити оце ораторське мистецтво. Ще один приклад. Ale ona ma gadane, так?
Тобто вона по язик в кишеню не полізе. Тобто людина така любить поговорити. Любить, і їй це гарно вдається поговорити. Ще один приклад. Na tej imprezie naprawdę widać, że Kasia ma gadane. Potrafi rozbawić wszystkich i przyciągnąć uwagę. Отут дуже гарно видно значення, так, цієї фрази. Na tej imprezie naprawdę widać, на цій вечірці справді видно, що Kasia ma gadane, тобто що Кася вміє говорити. Potrafi rozbawić wszystkich, вона може, їй під силу розвеселити усіх і przyciągnąć uwagę, і притягнути увагу, так, прикувати до себе увагу. І про таких людей, народ, ми кажемо, що on ma gadane або ona ma gadane. Наступна фраза – це mieć przerąbane. Mieć przerąbane. Давайте, маєте 3 секунди, пробуйте здогадатись, що це означає. А це означає опинитися в якомусь поганому становищі або ситуації. Mieć przerąbane. Треба використати у контексті, щоб навчитись використовувати, так, це взагалі цю фразу, не тільки розуміти. Ну, давайте. Jeśli nie oddasz pracy na czas, to naprawdę będziesz mieć przerąbane u szefa. Jeśli nie oddasz pracy na czas, якщо ти не віддаси роботи вчасно, то naprawdę będziesz mieć przerąbane u szefa. То ти справді опинишся у поганій ситуації з шефом. Отже, mieć przerąbane. Давайте ще. Оце mieć przerąbane взагалі воно має, це є неформальна лексика, так, щоб ви розуміли, що ми це не використовуємо в розмові зі своїми колегами, з якими ви на ви, або зі своїм шефом, або з людьми старшими за віком. Так не говоримо. Але до цього mieć przerąbane ми маємо ще інші синоніми. Зараз я вам їх назву. Це може бути mieć przechlapane. Przechlapane то так само mam przechlapane, bo nie zdążyłam oddać pracy na czas. Тобто я в поганій ситуації, але це трошки по-іншому перекладається, більш таке в розмовному стилі, бо я не встигла віддати роботи на час. Ну і є більш вульгарні фрази. Розкажу вам про них, але не знаю, чи використовуєте, знайте просто, що воно означає. Mieć przesrane – це те саме, що mieć przerąbane і mieć przechlapane, або mieć przejebane. Це так само означає бути в дуже поганій ситуації, як ви вже здогадуєтеся. І наступна наша фраза, а це радше навіть така емоція, вигук, який дуже часто поляки, коли потрапляють у таку ситуацію, вони кажуть «до jasnej anielki». До jasnej anielki. Як ви думаєте, у якій ситуації ми можемо оце викрикнути?
А так ми скажемо тоді, коли щось пішло не так, як ми хотіли, щось нас здивувало в поганому, так, значенні, ну і воно нам не сподобалось. Тому ми можемо сказати do jasnej anielki. Наприклад, ви приходите додому і бачите, що ваш пес порвав вам диван, так, повністю всі подушки порвані. І ви можете сказати no co do jasnej anielki tu się dzieje. Так, co do jasnej anielki tu się dzieje, тобто що тут до біса коїться. Ось і все. Це була наша остання фраза. Якщо вам сподобався такий формат, де я вас запитую, що означають різні польські фрази, то обов'язково дайте знати у коментарях. А можливо, є якісь фрази, яких ви не розумієте польською, тому пишіть у коментарях, а наступний випуск я зроблю саме про ці фрази. Не забудьте лайкнути це відео, підписатись на наш канал, долучайтесь на наші інші соцмережі, Instagram, Telegram, TikTok. Ми також там публікуємо корисний контент для вас. І до зустрічі у наступних відео. Cześć!